Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Сьогодні ми маємо годинник, ем, точніше не годинник, а механізм, так як в мене немає до нього е, корпусу. Я купив це як е, саме механізм і вже поміняв е, стержень заводу, так як він був відсутній. Е, тут я його не поміняв, я його додав. Після того, як я його додав, я почав заводити годинник і побачив, що там є ще одна, як мінімум, ще одна проблема з тим, що проскакує шестерня, тобто вона зношена, її треба буде також поміняти. Можливо, мені треба буде купити другий механізм і взяти деталі звідси, з наступного механізму. Ем, ну, але це не є, це не є велика проблема. Е, велика, ну, може не велика, але більша проблема є з пружиною баланса. Е, баланс в годиннику – це як, як серце. Там має бути все ідеально. Ця пружина, вона має декілька згинів, які треба буде вирівняти, відкоректувати. Зараз я намагаюся зняти ту пружину з кола балансу. Треба піддіти так знизу, трошки дуже акуратно, щоб не зіскочив інструмент, інакше просто буде більше пошкоджень. Майже вилізла. Все, пружина знята. Це робити треба обережно, тому що, як бачите, ззаді, з нижньої частини того кола є камінь. Цей камінь достатньо делікатний і треба мати на увазі, щоб його не пошкодити. Сам стержень виглядає добре. Я не бачу, що було щось зігнуто. В принципі, тут я задоволений. Основна робота буде з пружиною, і зараз ми почнемо то робити. Якщо ви подивитесь на пружину, ви побачите, що деякі витки, вони торкаються. Так не повинно бути, має бути однакова дистанція між кожним витком. І це треба буде відкоректувати зараз. Але більша проблема є, якщо ви подивитесь, де є цей металевий блок, там є досить, досить такий різкий згин в самому кінці. І пружина має блакитний колір, тобто це є старий зразок пружини, це старий годинник, старий зразок пружини відповідно. Ця пружина, вона, з нею тяжко працювати, тому що її дуже легко зламати. Якщо є такий гострий кут згину, є високий ризик, що вона просто відламається.
Ну, але в нас нема варіантів, нам треба зробити, що ми можемо. Ми почнемо з того, щоб відрегулювати дистанції між витками. Моє наступне відео я планую зробити про те, як, як саме треба регулювати дистанції між витками і просто робити корекції в пружині балансу. Якщо вас це цікаве, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, у вас буде повідомлення і ви зможете переглянути це наступне відео щодо корекції пружини балансу. Також я розкажу, який інструмент я використовую для цього і як підготовити цей інструмент. Ну, зараз вже стало трошки краще та пружина виглядати, але все-таки мій цей от блок, як бачите, він під сорок п'ять градусів і розвернутий дивним чином, це буде складно. Коли ви робите корекцію витків, ем, треба робити як можна менше корекцію, ліпше два рази зробити потрошки, ніж один раз е, зробити забагато і потім вам приходиться гнути в другу сторону. Зараз виглядає нормально, тепер треба зайнятися, е, треба намагатися вирівняти цей блок. Як бачите, пружина в, в тій проекції е, абсолютно рівна, плоска. Це так, як вона повинна виглядати, як одна лінія. Тут робити нічого не потрібно. Що стосується цього блоку, е, я намагався його вирівняти, мені дещо даже е, пощастило, але в кінці все одно е, я не зміг зробити його так, як я би хотів його зробити, і мені прийшлося його вкоротити. От, після цього от раз він, і мені прийшлося його коротити, він вже був пошкоджений.
Ну, зараз ви дивитеся вже на кінцевий результат. Блок абсолютно перпендикулярний до пружини. Всі е, між пружинами всі відстані однакові. Все так, як має бути. На жаль, пружина стала трошки коротша. Мінімально, менше ніж міліметр. Але стала трошки коротше, це означає, що годинник буде мати тенденцію спішити. Ем, я надію, що я зможу відрегулювати ем, цей годинник, і він буде добре йти, але так як пружина вкоротилася, буде тенденція, що годинник буде спішити, і деколи так може получитися, що він буде спішити за межами регуляції, так як пружина вже є коротша. Регуляція може відрегулювати до певних, до певної міри. Зараз, як бачите, годинник тікає, я говорю тікає, а не працює, тому що годинник має виконувати свою функцію і бути точним, показувати точний час. Для того, щоб знати, чи мені це, я, що, який буде кінцевий результат, мені треба до кінця повністю розібрати годинник, мені треба буде його почистити, поміняти все, що треба поміняти, зібрати назад, змастити, подивитися, яка амплітуда, і тільки після того почати регуляцію. Але він тікає досить впевнено. Оце ротор. Мені подобається так, як там є оце гравірування і золотою фарбою вони написали всю маркировку. Це коли відкриваєш годинник, видно, що там вони думали про деталі. Хочу ще раз вам нагадати, що е, наступне моє відео буде саме про цю, як, як коректувати пружину балансу, тому якщо вам було цікаве це відео, е, наступне буде більш технічне відео, і я буду саме розказувати, як робити те коректування і які інструменти використовувати. Е, ще раз дуже радий бачити е, вас на моєму каналі, і якщо вам цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки. До зустрічі!